Опа. Любі друзі, на дальній точці клюнула риба і вроді, я вам скажу, непогана. Загибака була просто отдай фідер. Блін, а я щось розслабився, навіть подсаку не зібрав. Може, навіть треба бровку перетягувати. Клас. От вам, бачите, і дві дистанції. На дальній А, зійшла. Любі друзі, ну це була хороша риба. Все-таки дождалися ми її. Блін, зійшла риба, непонятно чого. Ну це була гарна риба. О, це мене дуже радує. Ха-ха, все-таки вона там є, гарна риба. Що це було? Оце дуже, дуже-дуже цікаво. Зараз на всякий випадок піду подсаку зберу.